Дозріває ось така новинка з Італії, інжирний сорт нектарину Месамбріна. Я думаю, що це один із сортів з найбільшими плодами серед інжирних сортів. На даний момент технічна зрілість, плоди ще тверденькі. Це перше плодоношення. Подивіться, по характеристикам ці плоди можуть набирати до 200 грам. Тобто так, як прості персики, скажімо так. Плоди досить такі плотненькі, широкі, десь до 5, якщо не більше сантиметрів. Товщина плодів. Дуже гарна форма, колір. До речі, цей сорт вже з другого року починає плодоносити. Дерево сильно росле, якщо я не помиляюсь. Це друге плодоношення на маточникових деревах. До речі, це один із небагатьох сортів серед інжирних нектаринів із жовтою м'якоттю. Смак дуже насичений, солодкий. Це один із найсмачніших, до речі, сортів, які я куштував серед інжирних нектаринів. Ось такі плодяки. Товарність просто на вищому рівні. До речі, це дуже вигідний комерційний сорт для закладки промислових садів. Ось такі плодяки. Тут є ще одне деревце. Просто, на жаль, у нас був град і багато плодів постраждали від граду цієї весни, на початку літа. Ось такі плоди. Трошки робилося проріджування, звичайно. Саджанці цього сорту є в наявності на осінь 24-го року. Хто бажає посадити, може придбати саджанці на сайті Agrosyla.